Який то шостий день, я йому говорю ці репліки. За шість днів собака рефлекси ніякі не може мати. На фу вона потихеньку вже буде мати.
М.
Але фу — це рефлекс іде ривок, і собака від ривка тормозиться. Тому треба собаку завжди водити на ошейник, а не на груднику. Як дехто цепляє на груди і починає дьорти всією собакою. На собаку це не впливає. Тільки ошейник, через ошейник ривок, іменно ривок, не потягування. Якщо тягнути до себе собаку, це нічого не вплине, не допоможе. Саме основне, так як собака дуже чутлива до інтонації, до міміки людини, бути дуже спокійним собакою і впевненим. Якщо робити акуратні рухи, не впевнені, це в собаки закрадеться підозра, що ви щось хочете зробити негативне до неї, по відношенню до неї. Тобто я привчаю його до різних дотиків. Таку собаку треба обов'язково змалку розчесувати теж. Молодець. Молодець, їж. І от він вже так собі більш-менш поїв. Тепер я знову ризикую в нього забрати. Але його знову попереджую. Дай. Молодець, дай. Їж. Молодець, їж. Молодець. Зрозумів, що кінологом дійсно складно стати, якщо не зрозуміти самої тварини, не розуміти її повадки, не розуміти, на які рухи вона кидається. І чому вона кидається на людину. Це саме основне треба зрозуміти, чому собака кидається на людину. І якщо ми її поважаємо, навіть під час прийому їжі її поважаємо, так вона до нас і нормально відноситься. Вона буде спокійна на наші рухи, на наші, от біля кістки я що зроблю, вона їсть. Я її, по суті, руками говорю, я в тебе забирати не буду, їж. І вона так поступово привикає до присутності моєї біля їжі, і вона потім не буде реагувати. Бо якщо б зараз я його взяв би за шкірку і чуть-чуть потягнув би, все, я сам собаку на себе настрою, проти себе настрою. І тому я її дотроюсь, як жінку глажу, легенько, ніжно. Дотики мають бути ласкаві, приємні. Дехто з собакою бореться, не розуміючи того, що він вироблює уже з малку, від того, що він бореться з собакою, недовіру до тих рук. Зараз я от цими рухами своїми, наоборот, проявляю в собаки довіру до рук, щоб собака привикла, що рухи є, дотики є, але ці дотики її не вхватять, як собаки кусають одне одного. Що рука моя тільки одне приємне зробить. І тоді вона заспокоїться до цих дотиків. І в майбутньому, якщо вона заспокоїться, що у вас собака за їжу на вас не нападе, якщо буде біля неї якась їжа. Вона буде спокійно реагувати на ваше наближення, спокійно буде реагувати на всі ці речі.